Тисяч квадратів. Побудували, переїхали сюди в січні місяці. Побудували, до речі, почали будівництво 24.07.22 року. І за півтори роки ми з нуля переїхали сюди. На даний момент ви бачите частково стелажну систему, частково система, яка використовувалася на наших старих складах до того. В планах ставити мізаніни і впроваджувати систему автоматизації складського управління процесів. Але це плани на майбутнє, тому що вона поки вона дороговартісна, і так як ми будували це власним коштом, треба трошки накопичити масу грошову, щоб це запровадити. Ну, поки так. В планах ще в нас там є офіс, ми частково почали його реконструкцію. Це територія бившого.